Здохла коняка, зліз. Люблю цю метафору. І здавалось, все зрозуміло, кінь здох, це вже все. А що роблять люди? Коли здохло кохання, якого, може, й не було, а вони тільки сьогодні зрозуміли, що все. Ну і здавалося, злізь, це вже кінець. А що відбувається в житті? А може, я помиляюсь? А може, це мені тільки здається? Чи з моїх любимих переконань? А може, він ще зміниться? Хто зміниться? Що зміниться? Те, що 100 років як здохло? І вже так, знаєте, відверто попахує. Не пахне, а саме попахує, не тим, що треба. І починається гра. В кожного в нас свій сценарій. Хтось іде в роботу 24/7, хтось дітей рожає, воно ж зміниться, хтось займається собою. І можна довго продовжувати, і весь цей забіг вдовгу приводить до втрачених років. Років, коли яких не можна повернути, до емоційного спустошення, виснаження. А можна було просто признати, що поряд не та людина, і піти своїм шляхом. Не страшно помилятись і починати все спочатку. Страшно знаходитись в ілюзіях і підтримувати їх.